До восьми зросла кількість поранених внаслідок російської атаки на Прилуки Чернігівської області. Крім того, росіяни вбили п'ятьох місцевих жителів, зокрема однорічну дитину. Ворог атакував місто ударними дронами. Докладніше про наслідки цієї атаки розпитаємо у начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Пане В'ячеславе, добрий день.
Бажаю здоров'я, Олександре, слава Україні!
Героям слава. Отже, будь ласка, розкажіть деталі цієї нічної атаки і її наслідки.
За минулу добу ворог тридцять чотири рази атакував чотирнадцять населених пункт, населених пунктів нашої області, шістдесят сім вибухів прозвучало. Найбільша атака, на жаль, трагічна жертвами саме по Прилукам. П'ять осіб ворог, російські терористи вбили, і на сьогодні вже дев'ять отримали поранення. Звернулися їм, надається вся необхідна допомога. Загинула родина начальника місцевої пожежної дружини. Чоловік в одну мить втратив дружину, доньку і онука, якому виповнився один рік.
Угу. Скажіть, а в якому стані люди поранені, які зараз у лікарнях?
Середня ступінь тяжкості, їм всім надається медична допомога. Якщо казати про те, що робить Росія на Чернігівщині, то з початку року вже вбито десять осіб, сорок вісім поранень. Росія терорист, вони воюють з лікарнями, з бізнесом, з аграріями, з нашими школьна-, школами, з приватними будинками, з багатоповерхівками. Як справжній терорист роблять все, щоб вбивати якомога більше наших людей.
Угу. А якщо говорити про цю нічну атаку на Прилуки, які там масштаби руйнувань взагалі і скільки часу може піти на те, щоб ліквідувати наслідки?
Зруйновано кілька приватних будинків, пошкоджені багатоповерхівки, пошкоджені адмінбудівлі. Зараз місцева влада на місці, і громада, і районна військова адміністрація з нашою допомогою вирішує питання щодо якомога швидшої ліквідації наслідків цієї атаки. І ми маємо зробити все, щоб принаймні наші люди, які постраждали, там, де є руйнування, пошкодження, щоб ми якомога швидше це відновили.
Угу. А можете трошки докладніше розказати, от яку саме допомогу можуть отримати як власники цього зруйнованого житла і пошкодженого, так і сім'ї загиблих, поранені люди?
Зараз працює відповідна комісія, вона створена на рівні Прилуцької міської ради, і якраз, і якраз питання ці будуть вирішені. Це як і матеріальна допомога, і так само дуже швидко ми маємо зробити все, щоб принаймні законсервувати ті ураження, скління, дахи, і потім швидко їх полагодити. Нам допомагають волонтери, волонтери теж активно долучаються до цього процесу, за що, за що їм окрема подяка.
А скажіть, а щодо ситуації на прикордонні, от ми зараз бачимо, що відбувається у сусідній Сумщині, а, а що на Чернігівщині? Наскільки там активні бойові дії, наскільки активно люди звідти евакуюються? І чи є якийсь план дій щодо розширення цієї зони евакуації, якщо будуть посилюватися бойові дії?
Ворог збільшує обстріли прикордоння. Хочу сказати, що цього року, і особливо останні два-три місяці, він наростив кількість еф пі ві-дронів, дронів на оптоволокні в тому числі. І жахливо те, що оператор еф пі ві-дрона, коли цілить дроном в приватну машину з приватними людьми, він бачить, куди летить цей еф пі ві-дрон. На сьогодні з початку повномасштабного вторгнення трохи більше шести з половиною тисяч людей виїхали з прикордоння. Цей процес триває. Найскладніше – це п'ятикілометрова зона, яка постійно обстрілюється. Там на сьогодні лишається близько семисот сімдесяти людей. І з цими людьми працює і місцева влада, і виконавча влада. Ми вмовляємо людей залишити ці місця. Місця для тимчасового розміщення осіб, вони створені в області, в різних громадах.
Угу. А люди, наскільки охоче вони виїжджають? І якщо відмовляються, чим вони це аргументують?
В більшості люди виїжджають неохоче. Люди виїжджають, починають виїжджати тоді, коли збільшується кількість обстрілів в тому чи іншому населеному пункті. Основна аргументація – це господарство і те, що люди хочуть лишатись на своїй землі. Ми робимо все для того, щоб вмовити людей виїхати. Якщо казати про дітей, от вчора ми вшановували пам'ять дітей, які загинули від російської агресії на Чернігівщині, таких двадцять чотири, сьогодні їх вже двадцять п'ять. Тому ми маємо зробити все. На прикордонні є родини з дітьми, щоб забезпечити їх відселення. На жаль, ми цього не можемо зробити примусово, тому працюємо з мешканцями цих громад, вмовляємо їх покинути тимчасово місця свого проживання.
Пане В'ячеславе, дякую, що приділили нам час. Нагадаю глядачам, з нами наживо був начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.